Весной две тысячи четырнадцатого года через социальные сети ВКонтакте я познакомився з людьми, е, які представилися представителями Ф С Б. Э, в- Когда началось э, более э, длинное общение, передо мной були поставлені задачі. Э, Перше – це сбор информации о местонахождении украинских военных, а также передвижение военной техники. Э, Также поиск э, и э, подготовка людей э, для участия в подполье.
Нині злочинна діяльність запроданця припинена співробітниками Служби безпеки України.
Головним завданням депутата від комуністів було формування диверсійної групи для вчинення терактів на транспортних магістралях, біля адміністративних будівель, органів державної влади, військових комісаріатів та волонтерських центрів міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Під час обшуку у помешканні затриманого вилучено перероблену під бойову травматичну зброю, гранати Ф один, балаклави, комп'ютерну техніку із матеріалами, що підтверджують його злочинну діяльність. Слідчими У С Б У Дніпропетровської області розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої з позначкою три Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії.